Діма, ти бачив, що на полі ракета впала?
Да?
Да. Нас визивають цей. Підірвати її.
Підривати.
Да.
То що, виїжджаю?
Ну да. Пошли. Так. Ну що, пошли?
А, да, пішли, пішли.
А в тебе взрывчатки є?
Да, в Лексусі стоять.
Понятно. Ну, задание не из легких, конечно.
Ну, там ФАБ якийсь там прилетів.
Да? То це нормальна така ракетка, я тобі скажу.
Да. Та то бомба, не ракета.
Да?
Да, з літака скинули. Чи з вертольота, чи щось таке.
Понятно. Ой, блін, стремновато, якось в мене погане предчувствие.
Дай, поїхали.
Ну що, поїхали?
А самолет по небу летом лет, а пароход тихим ходом ход, а мы едем совсем.
Довго нам ще їхати?
Там що ж, все, диви, вже от ЗІЛ стоїть.
О! Ого, це бомба, конечно. А ну. Треба ще ЗІЛ відігнати, бо зараз як на воздух злетить.
Та й Лексуса. Зараз я віджену.
Давай, тільки акуратно, десь не задінь, там ззаді бомба стоїть. Да. Хороша. Де вони їх понабирали? Ну що там?
Нормально, я заглушу, подожди.
Да.
Кончений.
Агрегат, конечно. Ой, запустити їм би такий.
Все. Ой. Що там?
Та нічого. Зараз будемо всі чотири ставити.
Давай зараз буду ставити.
Тільки дивись акуратно, бо вона, блін, десь дуже акуратно.
На скільки секунд то ставити?
На минуту, на минуту став, бо ми ж не встигнемо відбігти.
Ага. Минута, минута 3.
Да, хватит, давай.
Запускати?
Да, погнали, все, тікаємо бігом! Ай, Лексус,
А Лексус?
Ти не встигнеш, давай, тікай, бігом!
Як це не встигну?
Все, все, вставай. Наверно, нормально буде.
Ану, ану, присідай, присідай.
Да, давай.
Блядь, відкривай рота, щоб, блядь, не заложило вухо нахуй.
Да-да-да. Фух. Ай, стрьомно. Так, ну що там?
15 секунд, я воно фотоапараті приблизив. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ложись!
Не затонірувала, не здетонірувала.
Ё-моё! Давай вже на Лексусі поїхали, да.
Давай на Лексусі під'їдемо. Оце представляю. Тільки треба, щоб, дай Бог, щоб не взірвали зараз.
Да-да-да.
Давай спробуємо ще раз. Бомбу.
Ну ладно, вже вийду.
Як то вона не здетонірувала, мені інтересно.
Ззаді постав, ззаді. Та воно здетонірує.
Минута 08. Погнали.
Давай, давай. Так, лягай, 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 лягай! Скільки там, скільки там?
А, я вже не побачу. Я вже не побачу.
Йо-моє.
Все, я ж її положив.
Ну давай тоді ждати.
Ну так. Ой, ждемо, ждемо, ти що?
Капець, небо таке гарне, согласен?
Угу.
О, а раніше як було, не було цієї клятої війни.
Да.
Капець. Так, лягай, лягай, бо зараз. Ю! Осколки, осколки, акуратно!
Лягай, лягай, там не долітають. Фух, ти що? Ой, неожиданно.
Йо!
Не зірвалась.
Да. Фух.
Тільки диму дим, Господь тебе не бачу. З'їла, не заділа.
Капець. Фух.
Нормально.
Фух, аж трусить.
Да, та візьми цигарочку всю. О, ти що?
Так.
А ну пішли подивимося, що там. Розірвало землю на верхню добре.
А так, а ні, де це нічого нема, диви, десь вона взагалі. А це від С4 ось підриву.
Йо. Не, ну конечно, взрыв був жорсткий.
А ти що, не знав, що нам ще одну треба? Чи там вже крилата ракета?
Да?
Чи там крилата ракета, чи що щось таке?
Та ну йо! А на цьому полі теж, да?
Да, мають привезти ось тут скоро.
Йо-моє. Ну, ждем тоді, давай на перекур поки що.
Давай, пішли до того дерева. Тут одне, блядь, дерево біля цього.
Ну так, що? Поїхали вже. Там воно вже привезли.
Давай, давай. Нам вже да, привезли?
Да, воно вже, воно зіл відігнали зразу.
Ну, стара собі, де?
Це яка це у нас? Що це таке?
Це крилата, диви.
Ля.
Диви, це, диви, управляємо, диви, вона, бачиш? Камера воно є.
Ну яма.
Диви, це прилетіло в Києві в хату така.
Йо-моє. Диви. Ну не можуть ніякого монитися. Диви, одні ракети запускають і все. Ну що, закладай С4.
Ну, ти помітила? Давай, зараз закладаю.
Так. І став желательно на минуту рівно.
На минуту рівно.
Блін, цікаво, як вона взірветься. Кси. Фух, збив. Фух. Фух. Артем! Ти тільки що вертольота збив.
Да?
Да, тут тільки що вертольот вражеский пролетів.
А де він? Вже забрав?
Та це ще було 20 минут назад, поки ти там десь ходив.
Чи ти далі? То я паркував там. Воно зіла доглядав щось там. Позвав мене той хлоп. Що?
Так давай, запускай таймера. Все, газу, газу, давай за рулем, за рулем.
Бігом, бігом.
Ай, ладно вже, ладно.
Давай, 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 бігом, бігом, давай, бо це вона може так робити там.
Все, давай, давай. Так, а де вона там? Що там, видно?
Воно. А, ні, я опять таймер не так поставив.
Ай, ладно вже.
Може під'їхати поправити чи ні?
Та ні, дивись, будь ласка, як рване.
Ну,
Жити ще хочеться.
Ага.
Якщо що, якщо цей. Не встигнемо присісти, як взірветься, присідай бігом. І від машини краще відійти, бо осколок сюди прилетить ще, як підірветься машина.
Да.
Да, то давай сюди, сюди. Тут. Ух ти ж ю!
Ні, ну ФАБ був пожорстче.
О, ну, все равно, то слава Богу, хоча б сюди не долетіло.
Чим ця.
Нам уже везуть третю.
Угу. Осколки. Що, яка третя? Що, третя ще?
Да, третю везуть.
А, боже, ну давай я полетю.
Сьогодні три підрива за день. Це рекорд наш.
Та це капець, ти що? Скільки бомб вже зірвали?
Ну да. Так, давай сідаємо, вже привезли.
Да?
Да. Вона, бач.
О, ого.
Мені кажеться, вона рване так. Треба, мені кажеться, Діма, далеко від'їжджати, бо це капець.
Та да. Що дикає?
Так, ну давай на минуту 30 став краще. І давай став так, щоб таймер було видно.
Хорошо, щас. Давай.
Та ходи, щоб не рванула, бо вона така ніженька, ця ракета.
Сліп.
Я такі, якщо чесно, за все своє життя ні разу не бачив.
Да.
Це щось новеньке вони вже запустили.
Та що?
Це ж оці, поняв? Установки оці великі вони.
Да?
Ну. Та й таке.
Ну. Минута, так, давай 90. Так, все, минута 30, да? Все?
Да, давай, газу, газу до отказу. Та все, думаю, хватить. Ти вже так сильно не вникай.
А ну, а ну.
Так. Скільки там ще? 49 секунд осталось.
Вже 45.
Так, давай слідкуємо, слідкуємо.
Боже, яка ж вона велика. Тихо, не ходи перед очима, бо я приблизив сильно.
Скільки там?
30 секунд. Скаж, давай, слідкуй, слідкуй, бігом.
Хорош.
Що там?
Де та ракета вже? Не можу на фотоапараті знайти.
Тихо, давай, лягай, лягай, бо мені кажеться, зараз рване. Давай, давай, лягай, лягай, бігом.
Та ліг, ліг. 7 секунд, 6, 5. Король зараз вона жорстко. А ну!
Давай, за машину, за машину. Ю!
Оце добре.
Оце добре рвануло, конечно. Фух, слава Богу, це останнє.
Ну все, їдемо в штаб.
Ну да. Та подожди, подожди, давай ще перекуримо, може, а?
Ну пішли, так ми поїхали туди, де?
Ну що ж, друзі, таке у нас відео вийшло. Дякую вам за перегляд. І що ж, всім
Пока.
пока! <laughs>